У Зарічному районному суді міста Суми обрали запобіжний захід головному архітектору області Володимиру Бикову. Прокурор просить залишити підозрюваного під вартою з можливістю застави.
Враховуючи наявність ризиків щодо переховування від органу досудового розслідування, а також той факт, що на даний час досудове розслідування триває і по кримінальному провадженню допитаний ряд ще свідків, а також наявність тієї інформації щодо вказаного підозрюваного не може бути застосовані інші запобіжні, більш м'які запобіжні заходи. Просив би суд клопотання задовольнити.
Адвокат підозрюваного наполягав на більш м'якому запобіжному заході – домашньому арешті. Ризики, наведені прокурором, назвав необґрунтованими та недоведеними матеріалами клопотання, а також просив врахувати стан здоров'я та позитивну характеристику Володимира Бикова.
Слідчим викладено певну версію, яка не підтверджується тими матеріалами, які є на сьогоднішній день надані захисту, а також моєму підзахисному. Ну, виклад фактичних обставин, наприклад, що 30.01.2024 року при зустрічі Биков завірив того, що проконтролює, сварить вказаний проєкт на архітектурно-будівельній раді, також попрохав надати йому неправомірну вигоду в сумі 5 тисяч доларів США. Ну, ті матеріали, які надані на сьогоднішній день і суду, і стороні захисту, обґрунтування даного клопотання таких матеріалів не містять.
За інформацією обласної прокуратури, Володимира Бикова затримали 8 лютого, коли керівник одного з товариств передавав йому 2,5 тисячі доларів. За даними слідства, посадовець повідомив цьому керівнику ТОВ про необхідність сплатити 5 тисяч доларів за вирішення питань, пов'язаних із схваленням детального планування території для розміщення на ній будівель. Ще 2,5 тисячі доларів посадовець отримав 5 лютого. У суді Володимир Биков підтримав слова захисника та просив залишити його під домашнім арештом.
Ніяких попиток заперечувати чи вносити якусь неясність у справі не давав. Підписував відповідні документи на мою згоду і на участь в цій справі. Я вважаю, що маю всі можливості сьогодні бути гарантом виконувати всі ці обов'язки, які будуть передо мною поставлені.
Під час розгляду клопотання ви маєте право не давати покази і не свідчити проти себе. Але з огляду на ту позицію, яка була висловлена захисником щодо необґрунтованості підозри, ви можете якось прокоментувати знаходження коштів у вас, які були виявлені при затриманні?
Ну, я згоден з позицією адвоката. Ну, в матеріалах слідчих є, але вони не досить точно відображають. Тому я відмовляюсь далі коментувати.
У підсумку суддя клопотання прокурора задовольнив частково.
Клопотання задовольнити частково та застосувати до Бикова Володимира Борисовича 24 червня 57 року народження запобіжний захід у тримання під вартою на строк до 5 квітня 24 року включно з визначенням розміру застави.
Розмір застави, яку може внести посадовець, аби не залишатись під вартою – 211 тисяч 960 гривень. Прокоментувати ситуацію у Суспільному Володимир Биков відмовився. Головному архітектору області інкримінують статтю «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Катерина Гладенко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.